Олег Сенцов перебуває на фестивалі, і просто зараз я маю змогу з ним обговорити стрічку та дипломатичну роботу, яку вдається провадити на кінофестивалі. Добрий день, Олеже.
Добрий день.
Перш за все, я дякую вам за захист і дякую за те, що знайшли час в цьому щільному такому графіку до нас доєднатися і поговорити. І я вже щойно глядачам розповіла, що перед прем'єрою у вас були зустрічі з чеським президентом Петром Павелом і актором Віго Мортенсеном. І перш за все цікаво, про що ви встигли поговорити з президентом Чехії.
Ну, по-перше, подякувати йому за ту підтримку, яку він робить нам політично, військово, за його ініціативу про артилерійські снаряди, всі це знають. Він виявився дуже такою потужною, глибокою особистістю. І зрозуміло, що він колишній генерал, з ним трохи легше розмовляти, тому що він розуміється на військовій справі. Він дуже добре на, на політики, він дуже тверезо дивиться на все це спокійно, без зайвої, знаєте, такого, як кажуть, ура патріотизму і без зайвих таких ілюзій. Тобто, але він на нашому боці, на боці добра, на боці демократії, і тому це дійсно дуже потужний партнер. І я радий, що це у них в Чехії зараз такий президент, а не той, який був до цього.
Також Віго Мортенсен, він нещодавно був у Чернівцях на фестивалі Миколайчук Оупен, і ви з ним також зустрілися на фестивалі у Карлових Варах. Цікаво, чи ділився він враженнями від перебування в Україні?
Так, він дуже радий цій поїздці, дуже радий Україні, побував і хоче приїжджати ще, тому що, ну, це людина дуже цікава, тому що він презентував тут фільм, який він сам вже знімає, це не перша робота. Він там як сценарист, як режисер, як актор і як композитор виступає, і навіть, ну, дуже так розкриваємо з ним. Поговорили. Потім запросили на показ, він прийшов, і це був дійсно, дійсно дуже цікавий для нього досвід, тому що він потім пішов до мене, там теж обіймав, так, ну, так дуже було так добре, там, без, хороший connection і хороше у нього було враження і від України, і, ну, наше те знайомство, продовження знайомства з Україною вже тут, в Карлових Варах.
Та це свідчить про те, що і фільм проймає, і історія, яка там показана, проймає. Я, власне, хочу розпитати вас про історію створення фільму. Ви вже розповідали в інтерв'ю, що випадково увімкнули камеру GoPro на шоломі. Я, власне, хочу уточнити, для цього ця камера, в принципі, призначена на шоломі.
Ну, це не є якесь еквіпне спорядження, яке штатне. Це додатково хлопці знімають, ну, по-перше, щоб, ну, все одно цікаво, що це відбувається, це пам'ять. По-друге, це роблять для того, щоб робити якийсь розбор помилок, якщо це тренування, тому що знімають не тільки бої, знімають тренування, і в тому числі бої розбирають, тому що це важливий досвід, який іноді платять за це життя інші люди. І, ну, головне це показати війну там для інших, тому що це репортери, там, де бувають хлопці з GoPro на шоломах, там не бувають репортери, тому що там вже йде небезпека, прямий бойовий контакт і так далі. Це була та ж сама історія, я ношу GoPro достатньо часто, <laughs> але постійно забуваю його включати, тому що коли починається двіжуха, як у нас кажуть, то тебе не до GoPro, ти хватаєшся за автомат, віддаєш накази і приймаєш якісь рішення, не думаєш, як це все зняти, тому що я на війні я виступаю не як кінорежисер, документаліст, а як військовослужбовець, як командир підрозділу. Тому там інші пріоритети. Тут так само відбулося, це була бій п'ятнадцятого червня, в началі контрнаступу. Це був один із таких дуже перших великих і трагічних боїв саме піхоти нашого підрозділу, нашого батальйону, сорок сьомої бригади, першого батальйону. І всі про цю трагедію, про цей тактичний бій, це реал, завжди біль, ну, майже для кожного військовослужбовця сорок сьомої, який був і причетний до цього, тому що це була операція, скажімо так, бій не дуже вдало пішов, тому що було важке завдання прориву на два кілометри. Ми його прорвали, я був командир взводу і їхав першу Бредлі за танком розгороджування. Ми доїхали до мінного поля, танк включив, включили там, скажімо так, його на автоматичний режим, щоб їхав сам. Танкісти забросили, залізли до мене в десант, до наших піхотинців, і ми поїхали по слідам цього танка на Реал. Два кілометри через поле проїхали. Там приїхав далі, його там далі підбили. А ми почали висаджувати піхоту і вести зразу бій, тому що по нас почався вогонь круговий. Ми зробили великий плацдарм, висадили нашу піхоту з другої роти, поїхали за підкріпленням, і коли поверталися через годину, то наша Бредлі була уражена в районі попередньої позиції Маселі, там ми спішились, і наша Бредлі згоріла, але всі було двоє поранених, інші були ціли. Ми вилізли, і коли якраз ми в ту траншею залізли, трохи оговталися, я перевіряв, чи не загубив я свою гопрошку, і випадково нажав на запис. І вона зняла це відео півтори години, скільки вистачило батареї, хоча ніхто про це не знав, що воно знімається, я сам не знав. Тільки через півроку я це побачив, коли передивлявся матеріал на флешці, побачив це відео, думаю, треба видалити, ну, велика не цікаво, там самого бою нема на реалі, тобто якісь радіоперемовини, це не цікаво. Але потім подивився все, мене так все спогади, так все це, ну, заділо, тому що загинула велика кількість наших побратимів, наших друзів, моїх друзів. Це я, для мене це було особисто. Я захотів, щоб це було, залишилось в пам'яті. Показав своєму продюсеру, показав е, своїм е, там, декільком друзям, як це працює, не працює, чи цікаво це дивитися. Сказав, да, це дивитися важко, але цікаво, це треба показувати. І ми вирішили зробити цього фільм. Там немає ніякого монтажу, тому що там файл півтори години відео в цілому йде в одної траншеї. І ми більше працювали над звуком, тому що GoPro е, погано пише звук. І нам треба було воссоздати цю картину бою, яка була в чорному режимі GoPro записана, треба було її там, скажімо так, розмалювати, як щоб воно було як правдиве, як воно було. І тут я дивився перший раз це в кінотеатрі. Ну, навіть зараз, коли це почав матеріал, все одно він так достатньо вражає, хоча це немає ніяк, ніякого бою не показано, але все одно занурення в ці траншеї, розуміння, що відчуває боєць в траншеї, і що відчуваєш ти, коли десь там недалеко гинуть твої побратими, ти не можеш допомогти, це так чіпляє.
Це так.
І тому дуже тут велика кількість хороших відгуків про це, тобто тут пішла така дуже хороша хвиля, до цього не, не очікував від того, що вони дійсно сприймають цей фільм, так, як такий художній вираз, який показує справжню війну і без прикрас, тому що там багато помилок, багато там якісь незрозумілості і інших моментів, але це життя, ти відчуваєш, як, як люди борються, як люди гинуть, як люди страждають, що це війна, вона ось така. І тому свою функцію, крім пам'яті і якоїсь, ну, нашої хорошої в сенсі просування нашої думки про цю війну, цей фільм виконує.
Так, так, я зараз хочу уточнити ще про мету, але я перш за все хочу сказати світла пам'ять тим, хто загинув. Ви згадали про те, що дійсно багато людей загинуло під час цієї операції. Це неможливо слухати без болю, і я дійсно співчуваю і закликаю всіх пам'ятати, згадувати дійсно світла пам'ять і подяка. А, власне, коли ви виявили цей матеріал і хотіли видалити спершу, а потім вирішили все ж таки а, показати світові, а, яка це перш за все глобальна мета?
Ну, для мене особисто, кажу ще раз, це пам'ять. Пам'ять про тих, хто загинув не тільки в цій бій, а в інші, тому що ну, люди гинуть і забувають про, про них. І для мене це спосіб пам'ятати тих людей. Друге, показати справжній документ війни, тому що я вважаю, що про війну треба говорити відверто, не приховуючи голову в пісок і якось по-дорослому, без дитячих всіх восторгів, щоб люди зрозуміли, що це, які туди ще підуть, тому що багато ще кому треба туди піти. Ті, хто в тилу, розуміли, що люди відчувають і як вони там, там попереду, тому що іноді ролики нагадують такий рекламний ролик, і людей буває хибне відчуття від того, від війни, що це такий прям Голлівуд, рок-н-рол, і там бах-бах-бах, ми там всіх шмоко перемагаємо. Ні, це важка робота, ризикована робота, і треба, щоб люди відчували це, розуміли, вони, як воно буває. Ну і третя мета – це загальна для Європи, для світу, щоб мати ще один привід говорити про Україну, говорити про цю війну, говорити в правильному тональності, а не то, яку тут питаються намагатися якісь там російські агенти впливу розповісти. Ні, це можливість сказати ще раз про цю війну і поширити цю підтримку в наш бік, тому що її ніколи не може бути багато.
І до відгуків, чи, чи вдалося, чи, чи є фідбек, чи а, як ви спостерігаєте, чи вдається саме ці от меседжі, про які ви говорите, зараз доносити, як глядачі реагують?
Ну, глядачі, ну, опять же, на мою, скажімо так, неочікувано, я б не очікував, що люди достатньо добре реагують на це кіно. Звичайно, глядачі тут на вулицях. Карлові Вари, там одна вулиця вдоль річки дуже красива, але місто невелике. Люди зустрічають там і українці, і іноземні, і місцеві, і говорять про фільм, тому що вони були, вже бачили, і якось діляться цим відчуттями. Це я навіть не очікував, що вони так буде зачіпляти. І преса дуже хороша. Це не, це не той варіант, що люди, знаєте, говорять, о, ну да, про Україну, це хороше кіно, там, знаєте, як такі, знаєте, кивають, аж це Сенцов зняв, тобто нема такого, вони дійсно говорять про е, фільм, хоча це, це фільм і не фільм, тому що там нема монтажа, нема начала, нема кінця. Це такий матеріал е, про війну, який знятий випадково, але показує е, не випадково важливі речі.
І дуже багато відгуків позитивних там в пресі, в критичних такої, ну, дуже просто. Сьогодні бачив зранку Славой Жижек, це такий дуже відомий філософ, і в тому числі він відгукується про кіно, багато пише, це чешський відомий такий митець-філософ, і він написав дуже хороший відгук, там сьогодні ранку прочов, мене дуже так торкнуло, тому що це, ну, ти розумієш, що ти дав поштовх, і вона починає працювати, і вже люди бачать щось там своє і правильні речі бачать.
Це якраз і свідчить так про, про те, що ця робота ефективна, ця культурна дипломатія в будь-якій формі на кінофестивалях, вона має свій вплив. А ми з вами відверто говоримо, і я ось читала ваше інтерв'ю на Голлівуд Репортері, наведу цитату звідти. Є багато речей про ситуацію, про реальність війни, які ми не обговорюємо тут в Україні. Я вважаю, що це дуже проблематично і, чесно кажучи, я думаю, що ця війна триватиме ще багато років. Це, власне, була відповідь на запитання, що Захід може зробити для того, щоб допомогти завершити цю війну. Про які тут саме речі йдеться, які ми в Україні не обговорюємо? І якщо це дійсно може продуктивно вплинути на перемогу, то чому б нам їх не почати обговорювати?
Ну, є речі, скажімо так, специфічні, і, як кажуть по-англійському, sensitive моменти, такі чутливі там стосовно військової роботи, так, якісь реформування наших збройних сил, перш за все, організації. Зараз про це теж багато говорять на вищому рівні. Тобто зараз, бачите, оця історія з генералом Содолем і інші якісь заклики реформувати, перш за все, зверху нашу армію, це має зміст, тому що це там є багато недоработок і неефективності. Але і вниз треба рухати, і знизу, тому що деякі речі і командири на місцях, і якісь систем, системне рішення вони не допрацьовують. Тобто ми тримаємося переважно на ініціативі бійців, ініціативи нижніх командирів, на волонтерській підтримки. Системно це не так ефективно, як повинно бути. І повинно про це обговорити внутрі країни, внутрі, скажімо так, фахового суспільства, яке це залучено. Але я бачу, що то ж саме Сирський проводив, наприклад, зустріч, він зібрав всіх провідних командирів батальйону Б П Л А і говорили з ним про проблеми і розвиток. І це було для мене от це ознака того, що дійсно ми починаємо внутрі на високому рівні е- Збройних сил проговорити проблеми, які дійсно повинні бути вирішуватись з тими, хто дійсно більше всього результатів. Ви це знаєте, що Б П Л А зараз ударні найбільше всього наносять демеджа. Тобто артилерія теж наносить, але це вже друга така ефективна сила, яка наносить ураження ворогу в живій силі та техніці.
І якщо ми вже говоримо про такі українські питання, у мене було запитання, чи варто е, українцям дивитися так цю стрічку, вона, ну, на мій погляд, вона може бути і травматичною, але ви мене випередили і ось у Фейсбуці написали в своєму останньому пості, що це потрібно не тільки людям за кордоном, а й нам самим, щоб ми перестали ховатися, я зацитую, в світі мрій та ілюзій. А, отже, коли планується прем'єра в Україні найближчим часом?
Ну, важко це сказати, тому що тут є партнери міжнародні, це задіяний вже проєкт і український, я один із продюсерів, але не на все вирішую. Ну, обов'язково, це де світова прем'єра, потім йдуть прем'єри в інших країнах. Я думаю, що буде прем'єра і в Україні, сподіваюся, до кінця року, і потім з'явиться якийсь доступ. Це не той фільм, який має якусь прокатну, можливо, перспективу, але показ на якійсь платформі широкої, електронної, я думаю, що це буде вирішено, особливо після такої достатньо вдалої прем'єри і вдалого старту тут. Я думаю, що відбудеться в Україні. Ну, хтось подивиться, скаже, ну тут нічого цікавого нема, хтось каже, там, там нема особливо екшен, самобой там не, не, не показаний, там більше про відчуття війни. Хтось, комусь щось не сподобається, обов'язково будуть закидовані. Ну, у нас завжди, ви знаєте, українське суспільство, <laughs> то у нас, у нас без срачів не буває.
Дуже цікаво подивитися. Я чекаю на прем'єру в Україні. А вам я дуже дякую за розмову, за захист. І я, відверто кажучи, зичу вам такого гарного продовження і завершення вашої відпустки, бо я так розумію, що вас відпустили якраз таки на фестиваль вперше за час повномасштабного вторгнення, як ви воюєте, так, виїхати за кордон, представити фільм.
Так. Дуже дякую.
Так, отож, гарних днів, продуктивних. Нехай наступний показ фільму пройде також вдало і щасти вам.
Дякую, дякую, на все добре.
Я спілкувалася з військовослужбовцем і режисером Олегом Сенцовим, який зараз перебуває на кінофестивалі в Карлових Варах із презентацією його документального фільму «Реал». Матеріал для фільму був знятий під час українського контрнаступу влітку дві тисячі двадцять третього року.